Лебеді-шипуни оселилися у Вінниці на Вишенському озері. Лебедині родини живуть тут з осені, розповідає місцева мешканка Лілія Грачова. На озеро приходить не лише помилуватися птахами, а й погодувати їх.
З осені їх наблюдаємо, була сім'я, їх було тут 6 штучок, ну, два білих і 4 маленьких сірих. А вже тепер їх тут ось насчитує сьогодні 24. Ой, люди приходять, годують, з дітками приходять, дуже приємно наблюдати, як дітки кормлять.
Фахівчиня Вінницької обласної станції юних натуралістів Галина Іваськевич каже, підгодовувати лебедів потрібно із обережністю. Щоб не нашкодити шипунам, хліб і крупи їм давати не слід.
Хлібом не можна підгодовувати. Крім того, зерно також не бажано давати. Як рекомендують, що лебедів можна підгодовлювати дрібно подрібненими овочами, наприклад, капустою.
Лебеді-шипуни гніздяться на воді, розповідає Галина Іваськевич. Захищаючи гніздо і своє потомство, птахи видають шиплячі звуки, за що і отримали свою назву. Важать від 10 до 20 кілограмів, завдовжки до 180 сантиметрів, а розмах крил сягає до 200 сантиметрів. Дорослі самці мають біле пір'я і червоний дзьоб. У молодих птахів пір'я сірувато-біле, а дзьоб бурий.
Ці лебеді, вони створюють пару на все життя. Крім того, вони створюють в очереті свої гнізда. І там відкладає самочка яйці. Це може бути від 5 до 9 яєць. І висижування проходить протягом 36 днів. І ось саме самець або батько майбутній, він охороняє це гніздо.
Лебідь-шипун занесений до Червоної книги, говорить Галина Іваськевич. Одна з причин, чому вони не відлетіли на південь – зміна клімату.
Тут є певний простір, де вода не замерзла, і лебеді прилітають сюди, тому що вони в пошуках їжі. Лебедям взимку не так страшний холод, як голод.
Валерій Анісімов на озеро приходить щодня, каже, живе неподалік. Серед лебедів має улюбленців, їм вже дав імена.
Ксюша есть, и папик есть, и пахан есть. Растет семья лебединая. Вон Ксюшка плавает. Она прилетела одна, и у нее было 4 лебеденка. И одна она их воспитывала, вот, и ухаживала за ними. Прям рядом с домом появились. Такая радость для всех нас.
Олексій Букін на озеро прийшов зі своєю 4-річною донькою Олександрою.
Лебеді мені подобається.
Ми ціленаправленно приїхали на прогулянку сюди, тому що, по-перше, тут добре, по-друге, тут можна себе якось розважити.
Озеро стало живою фотозоною. Зробити світлину із лебедями прийшла і восьмирічна Маргарита Шульгіна.
Лебеді дуже гарні та качок багато. Фотографувала з качками та лебедями.
Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.